Ветеран війни Андрій Брицько, який повернувся з фронту рік тому, вирішив розширити свій бізнес. У цьому йому допомогла державна програма, яка дає можливість учасникам бойових дій, а також особам з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, та членам їх сімей отримати грант від Фонду обов'язкового державного соціального страхування у разі безробіття. Ветеран війни Андрій Брицько першим у місті Рені скористався такою можливістю, у чому отримав допомогу від фахівців Ренійського філіалу Одеської обласної служби зайнятості.
Після 9 класу я пішов вчитися в Ізмаїльський технікум економіки і права на програміста. Закінчив у 2002 році. Зразу ще пішов навчатися в нашу Дніпропетровську філію економіки та права та здобув спеціальність фінансист. Вот. Працював в налоговій, потім працював в міській раді нашій. Але ж все одно це не то, чого я хотів. Відкрив ФОП і працював по спеціальності програмування, ремонт комп'ютерної техніки і так далі. Але ж теж за 10-15 років воно трошки надоїдає. І іншої справи в мене ніякої не було. Трошки було скучновато. Тому я вирішив попробувати займатися деревом. Подивився відео деякі, і щось мені так сподобалося, я почав. Так воно потрохи почалося і перейшло в те, що я зараз виготовляю меблі на замовлення індивідуальні. У 22-му році, коли почалася війна, я зразу пішов добровольцем на захист. Прослужив я 1,5 роки. Вже з'явились в мене такі сімейні обставини, що я не зміг далі продовжувати службу. І звільнився з лав ЗСУ, приїхав додому, і треба було щось далі робити. Почав відновлювати свій бізнес, який застоявся за 1,5 роки. Дізнався від нашого центру зайнятості, дізнався про грант для військових, для УБД, для учасників бойових дій. І спробував отримати цей грант. В итоге за місяць, десь приблизно за місяць, все пройшов, всі процедури, всі собеседування, все добре було, всім все вроді як сподобалось. Я отримав грант. І один з перших станків, який я купив на цей грант, це оцей сверлино-присадний станок. Це італійський станок. На даний час це один із самих найкращих станків для виконання таких робіт, як сверління. Наприклад, я виставляю деталь, я виставляю тут собі стартову точку. Наприклад, Десяте сверло зажав. Все, я упер. Цей зразу прижимає ще дополнительно, не то, що тільки я зараз зробив, він ще дополнительно прижимає деталь. Все, ця деталь вже ні туди, ні сюди. Можу цей ще подвинути сюди. І так же само на два зажати. От таким от образом. Тільки вона за счет воздуха, він зараз ще не підключений. І тепер він буде сверлити мені в торець.
Торець.
Да. Ще їде кромкообліцювальний, ще купив компресор, ручний інструмент акумуляторний, шліфувальний станок купив. Ну і ще трошки лишається мені на матеріали. Відкриваю два робочих місця. Це хлопці, які працювали зі мною ще до війни. Вони знають цю роботу. Один мене буде займатися розробкою проєктною самої меблі та буде замовляти фурнітуру, матеріали, все. Він буде, щоб ми не відволікалися від цієї роботи, від основної, то він буде займатися замовленням, договорами, всіма от такою рутинною роботою. А другий хлопець буде працювати зі мною в цеху вже непосередньо на станках. І я думаю, так буде скоріше все і краще.
На зустрічі з ветеранами війни, яка відбулась у Ренійській філії служби зайнятості, Андрій Брицько закликав побратимів, які повернулися з фронту, не губитися, започатковувати власні справи чи розширяти бізнес, якщо він був, та таким чином підтримувати економіку України.